Ось таке було б, якби дівчата вели себе як хлопці.
О, привіт! Ти схожий на того, хто не проти обов'язків.
Ух, парніша, а що в тебе під кофтинкою? Готова поспорити любляче серце?
Готова поспорити, ці руки готові зібрати мій диван і перевірити його.
Готова поспорити, ти впораєшся з емоціональною дівчиною.
Бог мене создав з твого ребра, сонце.
Ей, непогані ботіночки, хочеш спати в обнімочку?
Пішла ти!
У, і цим ротиком ти розмовляєш зі своєю мамою? Адже стосунки з твоєю мамою так важливі для мене.
Малий, ти свободний?
У мене є дівчина.
Не біда, дівка не стіна посунеться.
О, малий, а ти не на електрика вчишся? З мене треба зняти напряження.
О, ці руки створені для того, щоб носити наших дітей.
О, чорт! Твоя задниця так прекрасно обдивилась на моєму дивані. Ти вмієш робити масаж ніг? Подивимося в мене фільм.
Ей, можна питання? Тобі нічого не жме в таких узеньких джинсиках?
Юй, дівки, ви бачили цю попу? Тут роботи не початий край.
О, в тебе батько випадково не садовник. Таку квіточку виростив.
Ей, бейба, ти мене чуєш? Чуєш? Ну, звичайно, що чуєш. Ти ж такий хороший слухач.
Ну не вір в те, що про мене говорять інші. Я реально готова на серйозні відносини.
О, який красавчик!
Ну да, і цього ще й содержати треба.
Давай поговоримо. А ти не хочеш сім'ю, а мамі невістку не треба.
О, парень, готова поспорити, в тебе дуже чиста ванна кімната. Може, перевіримо?
О, ти знаєш, я готова заради тебе дивитися футбол і пити пиво. Ти мій Роналдо.
О, він справжній?
Ти виглядаєш таким урівноваженим.
О, ти такий брудний. Можливо, даш мені це виправити?
Ей, малиш, я сьогодні вечором за тобою заїду.
Ти не знаєш, де я живу.
Для мене це не проблема. Іди, іди, мій тигрику.
Ей, ти сексі! Ти справді сексі!